Добрий ранок, мої маленькі розумнички! Сьогодні я хочу вас познайомити з видатним українцем. Це письменник, художник, поет Тарас Григорович Шевченко. Я впевнена, що ви бачили його портрет, бачили пам'ятники, встановлені на його честь. А сьогодні я хочу вас познайомити з його творчістю і трішки про нього розповісти. Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювати, мудрості вивчати. Та й тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав він й оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити. І малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не сміг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Там дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Я вам пропоную послухати віршик, який називається «Садок вишневий коло хати», а написав його Тарас Григорович Шевченко.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.